Середа, двадцять друге жовтня, і ми вкотре з вами прокидаємося під вибухи. Чергова масована атака триває по всій території України. Зараз, якщо е, маємо змогу, покажемо вам карту тривог, аби ви могли пересвідчитися, що повітряна тривога й досі лунає у багатьох, у більшості областей і регіонах України. Тому, якщо ви перебуваєте в одній із цих областей, будьте у безпеці. Станом на цю мить Київ перебуває під масованою атакою ворога. За даними очільника міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, унаслідок обстрілу столиці загинули двоє людей. Ще дві жінки постраждали, їх ушпиталили. У Дніпровському районі через влучання уламків безпілотника на рівні шостого поверху шістнадцятиповерхового будинку врятували десятеро людей, повідомляє міський голова Віталій Кличко. За іншою адресою падіння уламків у дворі житлового будинку без подальшого горіння. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна. На ще одну локацію виїхала бригада медиків. У Печерському районі зафіксоване падіння уламку ракети з подальшим горінням. Пожежі вже немає. У Дарницькому влучання уламків Б П Л А по території підприємства з подальшим загорянням двоповерхової будівлі та ангару. Також влучання у сімнадцятиповерховий житловий будинок, загорання на рівні чотирнадцятого-п'ятнадцятого поверхів. У цьому ж районі уламки Б П Л А упали на будівлю гуртожитку. Екстрені служби прямують на місце. Крім цього, уламки впали на територію гаражного кооперативу у Солом'янському районі. Усі служби працюють на місцях.